Привіт усім! Мене просили в коментарях, щоб я показав, чим ми сіємо редиску, яким способом. От, я вирішив показати, чим ми сіємо. Ми сіємо шаблонами. Ми сівалками не сіємо, тому що воно не у теплицях воно не рентабельно і воно, ну, некачественно. Ми зробили такі шаблони. І по розміру 1,70 м на 28 щити із шальовки. О. І повирізали пробки з бутилок. Зараз покажу, які бутилки. Ну, з бутилок повирізали пробки ножовкою до сих пір твердіше. Це все мілкими зубчиками такі пробки нарізали. О. Все забите по розмірах. Між ячейками 7 сантиметрів. Квадратно-гніздовий спосіб. О. Таких два щити у нас. О. На них є ремні, щоб перекидати з місця на місце. О. І так і все. Але що одне, що трошки маловаті цього буває, якщо земля недостатньо вирівняна, а й там грудочки якісь, то буває де-не-де, може там не така ямка углублена бути. О, то це така буває проблема. Але там можна поправити, якусь паличку брати з собою, щоб десь углубити, як там де є. О. Ну, це таким способом ми сіємо, бо сівалками пробували, то зовсім не то. А зараз я покажу, як ми в роботі вони ці щити. Зараз поставлю їх на місце. О, ставляться один біля одного, наступаються і затоптуються добре, щоб вони, ну, вони затоптуються по ходу роботи. Тому що бо сіються один після одного щита сіється, другий на другому стоїть. Вони затоптуються, потім переставляються з місця на місце. Береться за ремня, переставляється на другу сторону.
О, рівненько. Головне, щоб була земля підготовлена добре, щоб було менше грудочок. О, і тепер тут появляються такі ячейки. Ну, де не виходить, там можна додати трошки такого. Факт той, що хоч воно довго, зато воно потім себе оправдує. Знаєш, що воно чітко, однаково, одне в одне і через 7 сантиметрів. О, бо насіння хороше, 100% схожість, то воно себе оправдує. Ми ними висіває, о, жінка до соти у день. Так що чи осінню, чи зимою, коли там сіється, то я думаю, в те время є час, щоб можна і погратися. Зато воно потім якийсь лишній день зробиш, то зато, ну, чувствується радість, що воно однакове все і любо дивитися. Оце таким макаром ми сіємо. Кидається. Ну і постепенно це по ходу діла. А це можна засипати або землею зверху, або там загрібаємо. Ми то загрібаємо. О, ну і так нормально. Таким макаром. Хоч медленно, но зато воно равномірно, головне, що воно виходить дуже чітко. Оце такі щити, така робота у нас. Так що просили, я сказав. Можна, звісно, якщо є, щоб ці глибші зробити, з чого, якого є, то, звісно, було б краще. Але ми так зробили просто, бутилок нарізали, назбивав, де сівалкою сіяли, то не то. Та, там кучка, там не кучка, там галявина. Воно вроді швидко посіяв за там півчаса, а потім дивишся, воно як зійде, то нема на що дивитися. Оце тако, отакі. Загрібається. І так далі пішов, пішов, пішов ще то. Я ж кажу, до соти ми висіваємо легенько. Отако. Кидається в кожну ямочку по насінинці. Музика можна включити собі. Котики ходять і все добре. Так що все, дякую. Якщо добре, то кому понравилося, то робіть. Ну, все добре. До побачення.